Найактуальнішою подією минулого тижня, про яку всі говорили, що в Україні, що на території Росії, це були події у Махачкалі. Що, власне, відбулося у Дагестані? Як відомо, більшість, більша частина населення Північного Кавказу сповідує іслам. Більше того, дуже популярні ідеї ще з часів дев'яностих років, ще з часів чеченських війн, як на території Чечні, так і на території сусідніх республік, в тому числі і в Дагестані, стали ісламістські ідеї. Як відомо, після подій у секторі Газа та нападу Хамас на Ізраїль дуже активно загострились суперечності між проізраїльськи налаштованими громадянами, євреями з однієї сторони, та з іншої сторони радикальними ісламістами, ультралівими активістами та іншими подібними особами. Ми бачимо тенденцію, що Північний Кавказ, він ісламізується. І ті безлади, які ми бачили в Хасавюрті, які ми бачили у Нальчику, які ми бачили у Черкеську та в кінці кінців у Махачкалі, це є наслідком ісламізації півночі Кавказу. Настрої вони стають все більш радикальними і радикальними. Тобто ці регіони – це та частина Росії, де реально можуть кинути пред'яву за зовнішній вигляд. Таких ситуацій там було дуже багато. І це насправді грає на користь України, тому що Росія відволікається на внутрішні суперечності. Що, власне, відбулося? Група радикально налаштованих громадян Російської Федерації захопила територію аеропорта та намагалися штурмувати літак, який летів з Тель-Авіва. Як, власне, літаки з досить таких великих міст опиняються у таких містах, як Махачкала, як Сочі. Чому вони летять не в Москву? Після запроваджень санкцій проти Російської Федерації одна з найбільш постраждалих галузей – це стала галузь авіаперевезень. Мало того, що з Російської Федерації досить складно купити квитки у будь-якому напрямку. Але і у тих напрямках, які залишились, літають уже абсолютно інші літаки, тому що літаки західних авіакомпаній, які були здані в лізинг, одразу ж конфісковують за кордоном. Відповідно, дуже часто літають літаки меншого розміру. Відповідно, їм треба дозаправка. І ця дозаправка дуже часто робиться в аеропортах Кисловодська, Мінеральних вод, Сочі, Краснодара, тої ж самої Махачкали. І так сталося, що літак із Тель-Авіва летів у Москву через Махачкалу. Рішення не дуже розумне, скажімо так, але при тому всьому це рішення прийняли. І ми бачимо, як радикально налаштований натовп атакував аеропорт Махачкали. З іншої сторони, ми бачимо, як людей з порожнім листком паперу пакують у Російській Федерації, але коли це величезний натовп, то, в принципі, усім уже все одно. Всі беруть натовп, натовпом і штурмом цей аеропорт, і ніхто нічому нікому не робить. Більше того, ті люди, яких затримали, то їх затримали не з кримінальним покаранням, а з адміністративкою. Тобто відбудуть адмінарешт десять діб і вийдуть, і будуть далі собі жити. Це явище насправді дике і явище, яке свідчить про те, що, чого насправді боїться Росія. Росія боїться Північного Кавказу. Більше того, багато українців хибно думають, що можна якось підбурити національну самоідентифікацію ряду з цих народів. Варто розуміти, що таке Дагестан. Це сукупність величезної кількості народів. Більше того, якщо брати умовних аварців, рутульців та басаранців, то близькість їхніх мов буде приблизно така сама, як українська, шведська, литовська, тобто вони один одного не розуміють. Між собою вони спілкуються російською. Це є об'єктивна даність цього регіону, але є у них інша єдність. Єдність релігійна, тобто Російська Федерація боїться радикального ісламізму. Це дійсно є така загроза, і дійсно воно відбувається. І насправді це добре, що Росія буде вимушена відволікати певні свої сили з території України. Це допоможе нам перемогти у війні. А тепер повернемось до теми війни. В Україні буде смарт-мобілізація. Це анонсував міністр цифрової політики, віце-прем'єр з відповідної галузі Михайло Федоров. Що це означає? Людина тепер сама може вибрати, де вона буде служити. Якщо хоче бути водієм, буде водієм. Якщо хоче бути оператором дронів, буде оператором дронів. І це все буде відбуватися завдяки новій системі мобілізації. Тобто стара система, де людей хапали на вулиці, вона поступово піде у минуле. Тобто, як це буде? Через місяць-два буде запущений пілотний проєкт, в якому буде додана можливість проводити оцю смарт-мобілізацію. Сподіваюся, проєкт буде успішний і він буде запущений вже по повній програмі. І третя тема теж про війну і про серіали. Це закінчення реальних пацанів. Знаєте, це для багатьох з українців це певний період життя, певний пласт життя, тому що цей серіал ішов іще до війни, і ще дуже-дуже давно. І для мене було величезним шоком, що Він закінчився тільки зараз. Я думав, що він закінчився десь там років п'ять тому, і нових серій не випускали. Виявлялось, випускали, і хтось їх навіть дивився. Але кінцівка показує дуже цікавий епізод в тому, що головний герой Колян, він опиняється у госпіталі, де знаходяться ветерани спеціальної військової операції. Інакше кажучи, російські військові, які воюють на території України. І він каже, що це звичайні реальні пацани, абсолютно звичайні, і це елемент пропаганди. Соловйов висловився, що це, звісно, воно хороший прекрасний кінець для цього серіалу. Адекватні люди від цього жахнулись, що як міг той серіал, який дивилися мільйони жителів Росії, мільйони жителів України, скажімо по правді, і як він міг закінчитись саме так? Відповідь дуже проста, тому що зараз у Російській Федерації все підпорядковано війні. Коли хтось каже, що в Російській Федерації все чудово, все прекрасно, що нафта хай і через контрабанду, але йде в Європу, хай і певними сірими схемами щось завозиться в Російську Федерацію, хай там у них людського ресурсу хоч відбавляй, але при тому всьому росіяни розуміють, що ця війна їм не потрібна. Потрібно проводити певну мобілізацію Російської Федерації. Це вже абсолютно зрозуміло і зрозуміло усім. І іншого виходу у Російській Федерації нема. Для цього треба піднімати соціальний престиж у них. А це робити ніяким чином неможливо. І знаєте, і те, що серіал про гопніка, який проходив шлях виправлення і закінчив у рядах російської армії, це є дуже характерно. Дуже характерно тим, що які контингенти десь сюди воювати. Тож, тут ми чітко бачимо, як російська культура, особливо під час війни, вона піддана пропаганді. Тобто вона цю пропаганду обслуговує. Російська Федерація проводить активні репресії серед діячів культури, це ми дуже часто бачимо. Вони проводять вербовку також тих представників культури, яких можуть переманити на свій бік. І наслідком цього це є те, що ми бачимо. Я не знаю, чи, хочу, чи хотіли ці люди робити таку кінцівку чи ні. Чесно кажучи, я не думаю. І я думаю, що в один прекрасний момент їх набрав певний товариш майор з Еф Ес Бе і сказав, що кінцівка має бути саме такою. Це, скажімо по правді, не той дві тисячі двадцять третій рік, про який ми мріяли у дві тисячі десятому році, але сподіваємося, що дві тисячі тридцятий рік буде саме таким, який ми про нього мріяли. Сподіваємося, що невдовзі нас чекатиме мир. Сподіваємося, що ми переможемо у війні і що все буде Україна. Дякую вам за увагу.